Усіх з праздником, Воскресним днем во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Світильник для тіла є око, каже Господь. Якщо око твоє буде чисте, то і тіло все твоє буде світле. А якщо око твоє лихе, то і тіло твоє буде темне. Якщо ж світло те, яке в тобі є темрява, то тоді яка ж насправді темрява? Дійсно, якщо людина називає темне світлом, якщо людина зле називає добрим, то це говорить про те, що людина вже втратила всю свою справжню людську сутність. Ми дуже добре знаємо, що світло сприймає це саме око. Ми теж знаємо, щоб відбулося це сприйняття, потрібно око, або сказати так, чистий і здоровий зір. Святитель Іоанн Златоуст під чистим оком підрозуміє саме чистий і нелукавий розум людини, який впливає на фізичне та духовне життя і оцінює все те, що відбувається в ньому. Ми всі дивуємося, коли бачимо радугу. Радуга – це словосполучення радісна дуга. Ми бачимо багато дуже цікавих кольорів. На уроках фізики, я не знаю, напевно, вам теж приводилося, давали таку цікаву підказку, тому що оцю послідовність кольорів от можна було не забути, а назвати, тому що так от в голові не просто втримати. Каждый охотник желает знать, где сидит фазан. Каждый, тобто красний, червоний колір, охотник оранжевий, рожевий колір, желает жовтий і так далі, голубий, синій, фіолетовий. Ми нараховуємо сім відтінків радуги. Але ж як виникає радуга?
Сонячне проміння заломлюється в крапельках води, які знаходяться в дощових хмарах, і саме ними проявляються. Нам здається, що сонячне світло, воно біле. Ні, воно не є суто біле. Воно складається з багатьох промінів, тобто різних кольорів. І тому саме от в радузі ми бачимо якраз оці ці кольори, от, які розкриваються для нашого зору. І важливо все те, що Господь саме і наполягає, щоб дійсно наш розум був чистим. Ми знаємо зі Святого Письма ці факти, що людське тіло може світитися. Навіть в Старому Завіті, коли Мойсей зійшов з гори Сінай і, отримавши скрижалі, скрижалі закону Божого, написані перстом Божим, то його обличчя світилося неймовірним світом, світлом. І люд, і люди, які були поблизу, вони не могли дивитися на його обличчя. Вони просили, щоб він закрив своє обличчя, тому що це світло було настільки для них навіть не то, що яскравим, навіть нестерпним. І відтоді він носив покривало на своїй голові, тобто, щоб закрити людей від цього небесного світла. І по сьогоднішній день равін, коли читає Тору, то він покриває свою голову, це, це якраз є нагадування саме цієї події. Ми, тобто бачимо, що людське тіло може світитися, а ще ближче до нас історія. Преподобний Серафим Саровський, його обличчя сяяло небесним світлом, воно випромінювало яскраво блискуче проміння. І в нього була здібність стримувати це випромінювання перед відвідувачами, тобто не усім відкривав він те світло. От, а ті, котрі були свідками цього явища, він забороняв про це говорити до своєї смерті. Тобто ми бачимо, що людське тіло може світитися. Для людей, які далекі від життя духовного виміру, духовної реальності, це може видатися за якусь байку.
Але ж в минулому столітті вчені відкрили нитогенетичні проміні. І що характерно, що вони випромінюються навіть в тканинах тваринних і рослинних організмів. Тобто ми бачимо, що той факт, що людське тіло може світитися, от, підтверджується, тому ми повинні ми схилитися перед словами Христа, от, який каже, коли людський розум стане чистим, то тоді все тіло буде світлим. Тобто, коли наше тіло, коли наш розум, наше серце спершу от, почнуть очищатися від гріхів, від страстей Божою благодаттю, вони, наше тіло поступово починає просвітлюватися, світитися. Це можна було помітити на старих фотографіях святих, особливо святого праведного Кронштадтського. Так, подивіться уважно, яке, яке світло випромінюється з його очей. Можна подивитися на нашого преподобного Лаврентія, ще ці старі фотографії, як його лице буквально сяє цим світлом. І багатьох от. Є нещасні люди, які не тільки не світяться світлом, от, а вони завжди темні. Це саме ті люди, які ненавидять істину, ненавидять Христа, Його духовні закони життя. І натомість ці люди, вони не тільки ненавидять Христа, вони не розуміють того, що вони ненавидять самих себе, свою богоподібну людську сутність. Ці люди не вчаться любити інших людей. Преподобний Серафим Саровський каже, що хто подолав страсті, той подолав і печаль. Тобто печаль робить лице людини похмурим, непривітним, злим і колючим. Такий колючий погляд видає це обличчя людини. От. І далі він каже, що хто поневолений страстями, той не може втекти від печалі. Як хворого пізнають по блідноті його обличчя, так і людину, людину, яка перебуває в полоні страстей, по печалі. Але ж є різні види печалі. Є печаль світла, яка приводить до спасіння. Що це за печаль? Про нього згадує апостол Павел. Він каже, що ця печаль відбувається тоді, коли людина сумує, скорбить, плаче в душі за свої минулі гріхи, за свої якісь похибки, свої гріховні падіння, за те, що е, вона проявила невірність Богу, зрадила йому. Оця печаль приводить до спасіння, це світла печаль. От, і навіть людина стає світлою від такої печалі. Печаль темна. Це печаль виникає, коли людина журиться, от, сумує за того, що вона не досягла успіхів в якихось матеріальних проектах чи бізнес-планах, що вона не здобула кар'єрного росту, що комусь краще за неї, що хтось краще живе там, чи краще виглядає і тому подібне. Це печаль мирська, і це печаль темна, і ця печаль спричиняє духовну смерть. Преподобний Силуан Афонський каже, що неможливо в цьому світі жити без скорбот. Якщо б не було скорбот, то ніхто б не спасся. Але ж та людина, котра покладається на волю Божу, значить так потрібно мені. Якщо вона так думає, покладається, то вона неодмінно скорботи переносить набагато легше. Вона бачить скорботи, вона живе в тих скорботах, але ж вона їх сприймає, ще раз, набагато легше, і вони швидкіше проходять. Цар пророк Давид у псалмі каже, що, що багато скорбот у праведних, бачите, у праведних, але ж від них усіх позбавить їх Господь. І Господь нам не дає пораду, що будете скорботні у цьому світі, але ж ваша скорботність, вона переросте в радість. Амінь.